Гуманітарний вантаж «Тернопільщина дітям Донбасу» для школярів на сході України відправили від Тернопільської області. Допомогу організувала обласна рада з підтримкою облдержадміністрації, підприємців, аграріїв області. Ділилися необхідним до школи і тернопільські школярі. Серед іншого у школи, інтернати, дитячі будинки Донбасу вантажівкою доправлять сорок тисяч зошитів, це майже дві тони, понад чотири тисячі книг, шкільні парти, альбоми для малювання, ручки, олівці, лінійки, пластилін. Крім цього, вестимуть продукти харчування і солодощі для дітей. Безпосередньо у власність шкіл подарують освячені прапори України. Вантаж планують довести на схід і передати школам до Дня знань першого вересня.
Було звернення голови військово-цивільної адміністрації Луганської області Георгія Туки про допомогу. Ми знаємо, що зараз там їм не солодко. Є потреба як і в шкільному приладі, в книгах, в підручниках, так і в продуктах харчування. І, власне, враховуючи те, що треба вести війну не тільки за територію, треба вести війну за українські мізги на Сході, то ми зорганізували цей вантаж приурочений до першого вересня. Я сам супроводжую вантаж і надіюся, що першого вересня буду мати і моральне право, і бажання виступати перед дітками, дітьми, нашими україн-, маленькими українцями, вітати їх з першим вереснем і говорити, що від сходу до заходу одне українське майбутнє.
Із гуманітарним вантажем для школярів водночас бійцям батальйону «Ternopil» і Тернопільської сорок четвертої артилерійської бригади на передову доправлять необхідні запчастини та інші потрібні речі й продукти. В цілому допомоги на схід України відвезуть на суму в майже триста тисяч гривень. На поїздку гуманітарний вантаж для дітей Донбасу і тернопільських бійців АТО у храмове свято Тернополя благословили священнослужителі Катедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці.